Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після виборів у США та перемоги Трампа Кремль, мабуть, вирішив послати вночі та на ранок відповіді на його пропозиції Україні. Російська армія вночі знову атакувала столицю України ударними безпілотниками. Це була масована атака на Київ. Ворожі дрони заходили як поодинці, так і групами. Напад відбувався хвилями з різних напрямків. БПЛА заходили на місто на різних висотах, як на дуже низьких, так і на значних. Повітряна тривога в місті тривала 8 годин. Внаслідок злагодженої роботи протиповітряної оборони та інших складових сил оборони в повітряному просторі під Києвом та на підступах до міста було знешкоджено понад три десятки російських БПЛА. Точну кількість та тип дронів оприлюднять повітряні сили. У Києві влучання уламків російських БПЛА в п'яти районах. Окупанти били виключно по мирному населенню. У Печерському районі уламки пошкодили верхні поверхи житлової багатоповерхівки. У Солом'янському районі пошкоджено житловий будинок. У Оболонському районі приліт уламків у верхні поверхи бізнес-центру. У Голосіївському районі пожежа на СТО. Пошкоджені житлові будинки поряд. У Подільському районі пошкоджено двоповерхового приватного будинку. Є жертви, поранені, зруйновані життя. Вибухи лунали на Рівненщині та ще у п'яти областях. Telegram-канали пишуть про понад 50 шахедів в небі України. Також балістичні корейські ракети та ракети «Іскандер». Били по Києву поступово. Після сьогоднішньої шахедної атаки буде ракетна атака по всій країні. Telegram-канали пишуть, що основна ціль була аеродроми. А у Рівненській області дрони збивали поблизу Вараша. Пишуть про задимлення поблизу Рівненської АЕС. У Житомирі удар по аеродрому Полтава, аеродром Хмельницький, аеродром. Пілоти і винищувачі цілі згоріли тільки макети літаків. Пишуть, що сьогодні-завтра буде помста Кремля, нібито через неприйнятні умови США. Понад 300 ракет по містах України. Тому будьте обережні, у ворога ніякої честі. Україні доведеться вирішувати, як діяти з територією, яка вона отримає у Росії, та чи не відволікається від основних оборонних зусиль на фронті. Пише американське видання The Hill. Журналісти назвали прорив на територію Росії приголомшливим та опитали експертів, які розмірковують про плани українських військових. Цього тижня українські війська просунулися у глиб Росії, атакувавши прикордонний регіон у приголомшливому контрнаступі, який відбувся після того, як останні півтора року Київ переважно тримав оборону. Йдеться в повідомленні. Науковий співробітник Гуверівського інституту Стенфордського університету Томаш Блусевич вважає, що Україна ймовірно покине Курськ, але лише після того, як змусить Росію перекинути кілька бригад, які зміцнюють позиції на лінії фронту. Тепер їм, українській армії, треба рухатися, а росіяни з цим погано справляються. Вони погано справляються з логістикою. Це був блискучий крок України. Вона вже досягла величезного успіху, змусивши Росію перемістити свої війська, продемонструвавши, що Росія беззахисна в інших областях. Це величезний удар по престижу російського диктатора Володимира Путіна, сказав він. Як повідомляє The Hill, Росія направила підкріплення до Курська і заявила, що зможе відбити українські сили. Віце-президент з політики та програм аналітичного центру Глобсіс Олена Куцько зазначила, що, незважаючи на невизначеність подальшого розвитку подій, Україна вже успішно змінила наратив війни, увійшовши на територію Росії. Українці докладають усі зусилля, щоб змінити наратив про війну. До Курська було відчуття, що війна стала доволі передбачуваною, і з багатьох сторін війни вже сприймалася як заморожена. Цією атакою Україні фактично вдалося продемонструвати, що дійсно є простір для того, щоб зробити цю війну непередбачуваною, що є простір для того, щоб здивувати Росію, сказала Куцько. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.